Раненько, ще дуже. Йду на базар по розсаду. Бо в мене трошки не хватило своєї, ще підростає. А треба досадити. Йду на базарчик по розсаду. Дивіться, яке красиве небо. Я, як завжди, на небо дивлюся. Сьогодні тепленько, гарненько так, порівняно з тими днями. Сонечка, правда, сьогодні немає, але нормально. Взяла ось відерце таке, кульочків і йду. Така дорожка тут у нас.
Ні, я не буду. Ні. Бо я тут ось нормально. Тут ось дивіться, ось по десятку вони. Я вам кажу, кожний. Ось посадите, дивіться.
Хорошо, хорошо, давайте.
О. І на вулиці воно не було в теплиці й близько, щоб ви знали.
Так, це хорошо, вони, значить, закалені.
Можете рахувати, тут 11.
Купила розсаду, а це прийшла до дідушки, тут він рибку ловить. Юр, ну що, щось ловиться?
Поки ні.
Поки не ловиться.
Вижидаємо.
Ага. Ой, ти бачиш, як вода піднялася прям. Ой, яка краса. Пташки співають так. <laughs> Красота. Щось мені кажеться, що сьогодні не буде в тебе ніякого улову. Ти бачиш, що навіть на воді немає ніякого.
Вона дуже рано кормиться.
Да?
А зараз вже трошки тихіше, далі взагалі не буде. Це процес
Понятно.
непростий.
О, трошечки пішли круги на воді. Да, трішки є круги.
Добре, лови, а я пішла, буду садити розсаду. Чи ти теж будеш йти?
Куди?
Додому, ні?
Та ні, ще постою.
А, ну хорошо, добре, бо я піду. Щось приготовлю снідать та й буду садити. Ой, красота. Диви, яка верба воно. Помниш, яка вона здорова була тут, так над водою. А це так усохла собі ось. Ось так.
Я так думаю, що її обломило та її убрало, вирізало.
Да.
Бачиш, зараз зломлено.
А, може бути, може вітер такий був та й.
Ну да.
Ой, краса.
Там коло дамби така огромна була, в річку впала. Год плавала.
І хмари у воді. Пішла я.
Диви, диви, диви.
Ну і.
Знімай, знімай.
Ой, щось ловив чи що? А ну. Ой, і що ж ти зловив?
Окушок.
Малесеньке, ну підожди, я візьму ближче. Ой, диви яка. То може випустив, воно таке манюсіньке, ти що?
Та випишу, звісно, випишу.
Угу. Ти бачиш? О, хай живе, підростає. <laughs> Це ж треба таке.
Це такий процес.
Ой, слухай, там он така здорова скинулася. Ти бачив? Прям дуже здорова.
Оце в такій нервній обстановці приходиться працювати.
Да? <laughs>
Там скинулось, там підпригнуло.
Ага. Та що ж ти сьогодні з одною удочкою?
Зробив нову удочку собі.
Угу.
Це іменно на цю хоч попробувати, щоб нічого не мішало.
А, щось вона твоя якась така странна, скунець такий он кривий.
Не відвлікатися.
Тю.
Боковий кивочок називається.
Отака удочка.
Оце ж на ігру.
Ага. Тю, я ще такої не бачила.
Та воно не так давно пішли.
Інтересно прям. А ну, може, ще що зловиш? Так би дивився і дивився на той поплавок. Я пішла, я, Юр, лови собі на здоров'я, бо в мене дуже багато розсади садить.
Я в дієті буду.
Хорошо, добре.
Лови. Недовго чи довго будеш?
Ні, бігати буду.
Хорошо, добре.
Похожу тут по березі, по разним містам покидав там вже.
Ага. Добре, давай. До помідорки всі солка купила ось тут. Такого смачного. Привозять люди тут. І йду вже додому. Зараз буду розсаду садити. Такий ранок. Пташки співають. Ось бачите, росте ця розсада, що ми з вами садили. І тепер ось тут посажу ще трішки ще розсади. Це вже ось так іриси порозцвітали. Дивіться, всі прям така краса. Такі красиві. Зацвів вже жасмін. Такий кущик. Така краса. Аромат непередаваємий. І ось такий ірис. Я вже показувала, він у мене був одненький. Це вже ось ще один зацвів. І ще одненький он бутончик там буде. Це ж треба така краса природи. Вже рисочки ось такі там у ньому є. Ох, і любуюся я ним. І півони. Ось уже зацвіли. Така краса. Тільки гляньте. Трішки пофостаюся <laughs> такою красою. Дивіться, які гарні. Така красота. Ось така краса.
Це тут у мене два кущики. Тут кущик, оце ось перед кухнею. І ось там. Клубничка розпіє ось. Ось там. На слідучий раз буде багатенько. Ось там. Це я її осінню пересадила, і ось вона так гарненько тут росте. Ось такі розцвіли ще квіти, бачите? Ось такі цікаві. Ось така трава у них, листочки такі. Такі, бачите, ось як травичка. І ось такий в них цвіт. Така краса. Ось такі квіточки розцвіли вже. Такі тут вони, бачите, в палісадничку такому. І така моя клумба. Вон там лілії будуть цвісти. І розцвіли вже ромашки ось. Така краса. Там вони риси. Трішки природи вам покажу. Ось тут така у мене тут такий ось така шапка таких цвітів. <laughs> Така красота. Помідорчики вони вже посаджені. І ще парнички там ще он ростуть, будемо досаджувати. Ось така весною огородина. І ще ось такі квіточки в мене будуть. Це мені сусідка дала ось такі квіточки, такий кущик ось невеличкий. І на те літо розростеться і буде теж краса ось така. Як на дачі і без квітів, такого не буває. Не знаю, може, в когось і буває, але в мене не буває. Приїхали вже додому, ось заїхали в магазин, трішки скупимося, бо все з'їли на дачі. Цілу неділю були. Всім всього доброго.